Мої вітання. Час новин на нашому каналі про головні події дня у викладі наших кореспондентів. Залишайтесь з нами. У Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Рівненській областях зростає кількість захворювань на кір. Про це заявила перший заступник міністра охорони здоров'я Раїса Моїсеєнко. Порівняно з попереднім роком рівень захворюваності на кір підвищився в 6 разів. Вона відмітила, що МОЗ ще в 2007 році прогнозувало зростання захворювань на кір у 2011-2012 роках. Проте в 2008 році не вдалося провести масштабну імунізацію підлітків і молоді. Зараз зростання захворювань на кір спостерігається по всій Європі, зазначила вона. Тим часом, за повідомленням Головного управління охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА, станом на 6 грудня в області було зафіксовано 85 випадків захворювання на кір. Яка ситуація в Стрию і як вберегтися від вірусу, дивіться у завтрашньому випуску новин. Конкурс народних різдвяних символів відбувся у Стрийському училищі номер 8. Професійно-технічні навчальні заклади області привезли на огляд журі свої роботи. Протягом багатьох років такий захід організовує Львівський державний будинок техніки. Чим дивували конкурсанти, присутніх знає Люба Яворська.
Над вертепом зірка ясно засіяла. Перший етап цього конкурсу відбувся у вищому професійному училищі номер 8. Участь у ньому взяла учнівська молодь 15 професійно-технічних навчальних закладів області. Всі роботи представили у п'ятьох номінаціях: «Різдвяний вертеп», «Дідух», «Різдвяна зірка», «Павук» і представлення різдвяної композиції. Голова журі Лілія Івашкевич розповідає, вже протягом багатьох років на базі Львівського державного будинку культури відбуваються такі конкурси, адже саме завдяки їм вдається відтворити давні українські традиції.
І, власне, яка мета – це і популяризація, збереження, дотримання наших українських звичаїв, традицій, обрядів.
Дідух – це найпопулярніша традиційна українська символіка на різдвяні свята. Виготовляють його з першого або з останнього на полі снопа. З давніх давен важливими різдвяними оберегами вважали павуків, тому їх вивішували просто над святвечірнім столом. А відтворена у маленькій хатинці історія народження Ісуса вертеп протягом багатьох поколінь є невід'ємною прикрасою святкової оселі. Всі ці різдвяні символи мають одну особливість – їх виготовляють з любов'ю в серці, вмілими руками.
Ми віддаємо перевагу тим таким виставковим експозиціям, які виконані власноруч. Тобто, де відчувається творчість учнівська, майстерська творчість, де буде задіяно більше учнівських робіт.
Саме у виготовленні і фігурок різдвяних, і щоб цей павук був так само виготовлений власноруч. Тобто, в першу чергу, буде робитися акцент на роботи, виготовлені вручну.
Директор восьмого училища Віталій Никифорів тішиться тим, що саме в його навчальному закладі відбувається такий масштабний конкурс. Тим більше, що організувати його вдалося на високому рівні. Огляд різдвяних експозицій супроводжували театральні сценки та концерт.
Спільно з управлінням професійно-технічної освіти, спільно з керівництвом будинку техніки львівським ми змогли організувати даний захід. Відгукнулось 15 професійно-технічних навчальних закладів нашої області. Всі вони є представлені тут. І мене тільки тішить, що саме в нашому навчальному закладі десь розпочинається різдвяний цикл таких конкурсів.
Протягом години обирали найкращі роботи, однак журі переможцями назвало всіх учасників конкурсу. Адже відтворення українських традицій є неабиякою заслугою авторів цих чудових різдвяних символів. Сьогодні відбувся перший етап серед навчальних закладів Львівської області, а через тиждень відбудеться конкурс у цих же номінаціях, в якому змагатимуться 19 навчальних закладів міста Львова.
Головне управління МНС України Львівської області звертається до людей з проханням не спалювати суху траву, листя та сміття. Особливо звертає увагу на неприпустимість таких дій поблизу лісових масивів, торфовищ, будівель та споруд. Впродовж минулого місяця на Львівщині зафіксували рекордну кількість займань сухої трави та минулорічного листя. Під час такого нещодавно у селі Верхнє Синьовидне вогнем було знищено, окрім трави на площі 7 гектарах, ще й житловий будинок. Під час спалювання разом із димом у повітря потрапляють десятки найрізноманітніших хімічних сполук від важких металів до канцерогенних сполук, які негативно впливають на людський організм, викликаючи хронічні захворювання. Тому МНСники закликають бути обережними, берегти навколишнє середовище та своє здоров'я. Не рубайте ялинки, бережіть здоров'я, закликають Державне управління охорони навколишнього природнього середовища у Львівській області. Незабаром Новий рік і традиційно на це свято українці приносять до свого дому зелену ялинку, яка стане символом початку року. Не купувати і не рубати живі дерева, а знаходити альтернативні рішення закликають мешканців Львівщини. Вже відтепер у торгових точках можна придбати штучні ялинки, які не поступаються красою і пишністю справжнім, і до того ж довговічні. Що ж стосується запаху хвої, то можна використовувати натуральні ефірні олії хвойних рослин, які, крім гарного запаху, позитивно впливають на здоров'я. Слід пам'ятати, що хвойні ліси мають лікувальні властивості, вони оздоровлюють та дезінфікують повітря, виділяючи фітонциди і тим самим лікуючи нервові та астматичні захворювання. Нагадаю, цьогоріч, щоб запобігти незаконним вирубкам і продажу новорічних ялинок, відпуск зелених красунь буде проводитись з обов'язковим маркуванням пластиковими бірками із штрих-кодом.
Рейтинги провідних політиків не змінилися. Такі дані закритих соціальних опитувань, опублікованих у газеті «Сьогодні», повідомляє «Укрінформ». Різниця між Віктором Януковичем і Юлією Тимошенко від 3 до 6%, повідомляє газета. І наводить коментар політолога Вадима Карасьова, який вважає, що Тимошенко не допоміг статус жертви, оскільки зараз, на відміну від 2001-го, вона не просто жертва влади, вона жертва зі статусом людини з колишньої влади. А влада апріорі викликає більше недовіри. У свою чергу політолог Михайло Погребинський поки що не бачить ні у кого з представників другого ешелону політиків можливості втрутитися у боротьбу дуету лідерів. Газета робить висновок, що нинішня ситуація з рейтингами все ще влаштовує владу. Незважаючи на значне погіршення порівняно з рейтингами 2010-го, Віктор Янукович утримує лідерство, чим Віктор Ющенко не міг похвалитися вже через рік після президентських виборів 2004-го. Однак, звертає увагу газета, політологи попереджають, ситуація може змінитися як у кращу, так і в гіршу для влади сторону. На сьогодні це все. Попереду новини спорту. Дочекайтесь, я ж бажаю вам вдалого вечора. Щасти!
На календарі четвер. Про основні спортивні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Призначено нову дату бою Кличко-Мормек. Бій між абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі Володимиром Кличком і французьким боксером Жаном Марком Мормеком офіційно відбудеться 3 березня 2012 року. Про це про спорту повідомили у прес-службі братів Кличків. Місце бою не переноситься, тож він відбудеться на Еспріт Арена в Дюссельдорфі. До того ж, всі квитки, куплені на поєдинок 10 грудня, дійсні. Нагадаю, що Кличко-Мормек, запланований на 10 грудня, був скасований через хворобу нашого боксера. Визначилися всі учасники 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Завершено груповий турнір Ліги чемпіонів, який подарував розчарування Україні та особливо англійському місту Манчестер. Місцеві Манчестер Юнайтед та Манчестер Сіті вилетіли з турніру. Водночас вперше у плей-офф Ліги чемпіонів потрапили італійський Наполі, швейцарський Базель, кіпрський АПОЕЛ та російський Зеніт. Отже, всі учасники 1/8 фіналу Ліги чемпіонів, переможці груп. Баварія, Німеччина, Інтер, Італія, Бенфіка, Португалія, Реал, Іспанія, Челсі, Англія, Арсенал, Англія, АПОЕЛ, Кіпр та Барселона, Іспанія. Крім того, 8 команд вийшли в 1/16 фіналу Ліги Європи. Манчестер Сіті, Англія, Трабзонспор, Туреччина, Манчестер Юнайтед, Англія, Аякс, Нідерланди, Валенсія, Іспанія, Олімпіакос, Греція, Порту, Португалія та Вікторія, Чехія. Жеребкування 1/8 фіналу Ліги чемпіонів та 1/16 фіналу Ліги Європи відбудеться 16 грудня.
Львів чекає на 30 тисяч німецьких фанів. Підсумки жеребкування фінальної частини Євро-2012 для Львова дуже позитивні, адже дві країни із трьох, футбольні збірні яких проводитимуть свої матчі в місті Лева, входять до міської стратегії розвитку туризму. Це Німеччина, з містами якої протягом тривалого часу Львів співпрацює, та Данія, на які місто також звертає свою увагу. Про це інформаційному центру Україна 2012 повідомив директор департаменту Євро-2012 Львівської міськради Олег Засадний. Основний споживач – футбольні фанати, і тут потрібно чітко розуміти їхні потреби. Ми вже контактували з німецькими представниками, і вони підтвердили, що від них буде близько 30 тисяч фанатів. Португальці сказали, що їх буде невелика кількість, переважно ті, які приїдуть з квитками. Щодо датчан, то їхній футбольній федерації ми написали листа і чекаємо відповіді. Зараз будемо з ними вести активну комунікацію, розповів пан Засадний. Екс-воротар Волині шукає клуб в Німеччині. 25-річний сенегальський воротар Ісан Дойє пройде перегляд у клубі другої бундесліги Гройтер Фюрт, пише All Players in UA. Ндойє відомий за виступами за Луцьку Волинь з 2009 року. За минулий рік встиг посваритися з керівництвом українського клубу. Спочатку він пропустив зимові збори, а влітку так і не повернувся з відпустки з Сенегалу. Тепер же в статусі вільного агента він підшукує собі клуб в Європі. У німецькому клубі спочатку переглянули відео з його грою, а тепер мають намір проглянути Ндоє. У Росії помер боксер, який впав в кому після нокауту. 7 грудня вночі в Єкатеринбурзі помер відомий російський боксер Роман Сімаков. 27-річний спортсмен впав в кому 5 грудня після програного технічним нокаутом у сьомому раунді поєдинку і помер, не приходячи до тями. Роман був прооперований, проте лікарі виявилися безсилі, пише Allboxing.ru. І таким було останнє повідомлення цього випуску. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра о цій же порі.
Завтра на Стрийщині хмарно, без опадів. Вночі очікується сніг. Атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 56%. Температура повітря вночі -1, +1 градус. Вдень стовпчики термометра піднімуться до 4 градусів тепла. Вітер дутиме в східному напрямку 6-11 метрів за секунду.